Міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмайєр у Києві зустрівся з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Політики обговорили поточну фінансово-економічну ситуацію в нашій країні, не оминули також перспективи надання підтримки Європейським Союзом запланованих Кабінетом міністрів реформ. Говорячи про ситуацію в Донецькій та Луганській областях, Яценюк і Штайнмайєр наголосили на важливості виконання усіх пунктів мінських домовленостей для досягнення стабілізації ситуації в регіоні. Раніше дипломат зустрівся з представницею ОБСЄ Хайді Тальявіні, щоб обговорити засідання контактної групи щодо Донбасу. Нагадаю, президент України Петро Порошенко у неділю зустрінеться з президентом Білорусі Олександром Лукашенко і сподівається провести зустріч тристоронньої контактної групи щодо Донбасу. Проте бойовики ще не підтвердили своєї участі.
Якщо відбудеться зустріч контактної групи у Мінську і там ухвалюватимуть конкретні домовленості, то це буде сигналом надії перед Різдвом, надії на те, що ситуація наступного року поліпшиться у порівнянні з цим роком. Ми зобов'язані зробити це для всіх людей в Україні.
Також стало відомо, що у понеділок нашу країну з офіційним візитом відвідає президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв. Очікується, що він візьме участь у переговорах з українським керівництвом для врегулювання поточної кризи. Після цього Назарбаєв відправиться в Москву, де пройде чергова сесія Ради колективної безпеки. Нагадаю, до кінця поточного тижня очікується рішення уряду Казахстану про передачу гуманітарної допомоги до України. Її повинні доправити залізницею до Харкова.